Президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн переконана, що Україна здатна перейти до наступного етапу на шляху до членства в Європейському Союзі.
Это удивительный, удивительный феномен Украины современный, но мне почему-то кажется, что это именно так.
Про це вона заявила на прес-конференції в Києві. Мушу зазначити, що ви досягнули чудового прогресу. Це вражає. Ми про це засвідчимо наступного тижня, коли комісія представить свій звіт щодо розширення. Я хочу сказати, наскільки ми вражені реформами, які ви провели посеред війни. Ми маємо ніколи не забувати, що ви ведете екзистенційну війну, реформуючи водночас свою країну, підкреслила вона. Зокрема, президентка Єврокомісії відзначила досягнення багатьох віх у реформуванні судової системи, у знищенні олігархів та в боротьбі із відмиванням коштів.
Ну, якщо топ-посадовці такого рівня приїжджають безпосередньо так в Київ, то це однозначно хороші сигнали. Тобто це означає, перше, що питання підтримки України на порядку денному європейських колег, і воно посідає пріоритетне місце, незважаючи на ті виклики, які зараз також пов'язані з близькосхідними ситуаціями, з конфліктом та і з війною безпосередньо Ізраїлю і Хамасу. Тому тут однозначно це сигнал також щодо того, що підтримка України, вона є сталою. Друге питання – це також контекст очікування безпосередньо оцінки Європейської комісії щодо наших рекомендацій, семи, які були, коли нам надавався кандидатський статус, і в принципі після яких є логіка така, щоб ми вже розпочинали переговірний процес, можливо, там наприкінці року або на початку наступного року. Тому я думаю, що до цього також буде йтися мова безпосередньо. І третє питання – це Ukraine Facility, тобто це така довгострокова підтримка Європейського Союзу на 50 мільярдів євро. І в рамках якраз цієї підтримки також важливо розуміти, яким чином вона буде застосовуватись в контексті відновлення України, підтримки України. Тому тут як і політичний сигнал безпосередньо, так і практичні обміни тими позиціями, які будуть слугувати для продовження поглиблення нашої співпраці з Європейським Союзом. І важливо також, що Європейський Союз, тобто, да, буде заходити в передвиборчий цикл, тому що вибори наступного року плануються у 2024 році. І тут такий буде проміжок часу, коли безпосередньо наші колеги будуть в електоральній фазі. І це і виклик для нас, і необхідність також посилювати підтримку України, незважаючи ні на що.
Власне, сама Урсула фон дер Ляєн от буквально 39 хвилин тому після зустрічі з президентом Зеленським написала в Твіттері, що ми будемо продовжувати підтримку і промоцію щонайменше миру для України, і наша підтримка є непохитною. І також вона сказала про те, що ми будемо робити все для того, щоб Росія заплатила за свою агресію. Ну і головна, звичайна річ, це те, що пообіцяла Урсула фон дер Ляєн, що готується, все-таки готується вже, так, щоб це правильно сказати, готується реальна програма наступного тижня. Єврокомісія, ймовірно, оголосить чи рекомендуватиме початок процесу переговорів з Україною про вступ в Європейський Союз, а розглядатиме цю рекомендацію саміт, ймовірно, якщо вона буде, всередині грудня. Тобто це все пришвидшує наші кроки. Ми знаємо, що дуже багато всяких кроків ще не виконані. Чи це означає насправді, що Україна теж може авансом все-таки отримати якісь серйозні просування?
Ну, по-перше, ну, дійсно є прогрес в контексті виконання наших семи рекомендацій. Це перше, і це, я думаю, буде відображено в тому звіті, в тій оцінці, яка опублікується вже в найближчі дні, я думаю, Європейською комісією. Я прогнозую, що будуть питання також, рекомендації наступні для України там по доопрацюванню тих чи інших питань, тому що так, дійсно залишається ще декілька точно в рамках навіть семи рекомендацій питань, які потрібно допрацювати, але тут важливо ж і політична складова, розумієте. Тут багато чого залежить взагалі від політичної позиції і від того, яким чином налаштовані всередині Європейського Союзу щодо дійсно відкриття переговорів з Україною. Але знову ж таки, відкриття переговорів – це серйозна така можливість з одного боку для нас, для України, але й також серйозний виклик в контексті якраз цього процесу наближення і нашого законодавства безпосередньо по 35 главам і тисяч законодавчих актів, які вже прийняті на рівні Європейського Союзу, і ми їх маємо транспонувати, імплементувати в наше національне законодавство, і зміни правил гри, інституційного підсилення, яке також необхідне в цьому всьому процесі. Тому викликів є багато, ми готові їх долати, і в нас є чітка ціль, дійсно, це повноправне членство. Але буквально вчора я спілкувався з віце-президенткою Європейського парламенту Катериною Барлі. Ми обговорювали також це питання. Вона представниця Німеччини, І вона зазначала, що зараз всередині Європейського Союзу також серйозні дискусії, яким чином ЄС має змінюватися. Тому що, ну, тобто, щоб так цей процес розширення, він був таким досить реалістичним і з боку Європейського Союзу, потрібно, щоб в ЄС були також зміщені і акценти, і, можливо, змінені певні процедури, тому що це вкрай важливо, і в рамках цього ми будемо сподіватися на, знаєте, рух з двох сторін.
Міністр закордонних справ пан Кулеба сказав про те, що Володимир Зеленський розглядає можливість проведення виборів навесні 2024 року. Це відбулося наприкінці тижня, а десь так на початку тижня Арестович сказав про те, що в нього є його програма, з якою він йде на вибори. І я побачила від певних таких придворних, так би мовити, політологів, які наближені до Офісу президента, коли вони почали говорити про те, що те, що говорить генерал Залужний і оця програма Арестовича, вони дуже подібні. Не знаю, навіщо це потрібно, ставити на одну якусь таку шальку Залужного і Арестовича, кому це потрібно. І, зрештою, Арестович щось знав раніше, що оприлюднив цю програму. Як нам до цієї людини ставитися, яка на початку вторгнення розповідала про 2-3 дні, тепер вона розповідає про те, що треба миритися з Росією?
Дивіться, я даю коментарі більше зовнішньополітичного характеру. Дуже мало даю коментарів, особливо по персональних, які стосуються нашої внутрішньої політики. Я лише можу сказати, перше, да, як це оцінюється за кордоном нашими партнерами. Ну, по-перше, ну, тематика виборів, вона також дискутується. Можливо, не в публічній площині, але дискусії відбуваються постійно і натяки подекуди також. Чому? Поясню, тому що в цикл заходять як Сполучені Штати, так і Європейський Союз передвиборчі. Оновлюються політичні також сили, і є така, так скажемо, ну, з їхнього боку пропозиція, щоб, можливо, ми також почали розглядати це питання, тому що контекст війни, він є ключовим в організації проведення виборів, але всі також розуміють, що ми не можемо сказати, коли війна завершиться і скільки вона буде ще тривати. Те, що стосується там наших внутрішньополітичних перипетій, скажімо так, особливо останніми днями, це також моніториться і відображається там всередині наших партнерів, тому що вони Зважаючи на те, що підтримують Україну, зважаючи на те, що так готові відділяти і фінансові інструменти, вони також переймаються тими демократичними процесами, які, незважаючи ні на що, мають продовжуватися. А демократизація нашого суспільства, вона передбачає функціонування здорових політичних сил, політичних партій, політичних лідерів, які в першу чергу будуть, да, орієнтуватися на ціннісні орієнтири, а не на щось інше.